Доброго ранку всім. 7 жовтня. Уже останній раз бачилися ще у вересні. Зараз маємо 11:30, десь під 12 годину. І я думаю, що після того, як тиждень йшли дощі, варто сходити на таку розвідку грибну, подивитися, що де є. Тому що деякі знайомі ходять у ліси, кажуть, що гриби є. Деякі ходять, кажуть, що грибів нема. Дехто знаходить 2 гриба, дехто 20, дехто нічого, дехто закриває просто великою кількістю. Тому подивимося, що сьогодні буде в мене. І я дуже сподіваюся, що щось буде файне. І що ви не даремно зайшли на цей канал, що ви зараз наперед авансом поставите мені лайк, напишете коментар, типу, а цікаво, що там далі буде. Дуже сподіваюся, гарний результат. І я неймовірно ще хочу попросити вас також підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. Це допоможе мені бачити активність і також бути дотичним до того, щоб це відео побачила якомога більша кількість людей і вона могла долучитися як до баночки для збору допомоги Збройних сил України, де я доєднуюсь як до брутального футболу, так і свої власні ініціативи підтримки ЗСУ виконую. Бо зараз, я думаю, що всі знають, у нас точно немає ніде нікого, в кого би не було знайомого, друга, родини, яка служить, і будь-який зараз взвід, бригада, чи де би вони не були розташування, має великі-великі потреби. І я попрошу вас долучитися як до цього, так само, як і долучитися, щоб допомогти моїй подрузі Аріні Ніколаєвій. Я хочу сказати, що завжди всі кошти, передані вам на баночку, вони йдуть виключно на ЗСУ. Але якщо ви бажаєте допомогти Арінці, то, будь ласка, по QR-коду ось долучіться до збору, який проводить її родина, на лікування та реабілітацію від гострого лейкозу. Так як кажу, на жаль, наші такі часи зараз не заперечують того факту, що і прості біди трапляються з кожним з нас. Недавно були дуже страшні ночі у Львові. Також хочу передати мої палки промені підтримки вам, так як Львів це, як на мене, такий фортпост і найсильніше таке в плані духу, бо це моє рідне місто, з цього міста родом і наша 80-та ОДШБ. Тому кажу, підтримка вам най-найбільша. А зараз дякую вам всім. І я потрошки йду у ліси, щоб щось знайти. Зустрінемося там. Зараз буде перший грибочок, і це якраз ота гра, що я люблю. Достань гриба. Тільки от як я його тут помітив, я навіть не уявляю. Я просто йду такий оп-оп. Бачу, щось на мене дивиться. Так. А ну. А. Так. Перший грибочок є. Як він там опинився, я не знаю. Ніби файний. Так що є один. Неподалеку зразу, можна сказати, закриваємо правило трьох грибів, тому що от у нас є раз. Цьому грибочку вже все. Два. Це також. Ну і тут тільки от шапочка, а до ніжки треба подивитися. Вона вже нагнулася, але можна попробувати якось її почистити і подивитися взагалі, що є по цих грибочках. Ну, от таке я знайшов. Ну, правила трьох грибів ще нема. Ну, мені здається, що це вже точно мають бути правило трьох грибів. Бо там були. О, тут файненький грибочок. Маємо. І тут маємо ще один. А ну. Оп. Є. Вже потрошки, потрошки щось є. Правило трьох грибів, принаймні точно. Я не знаю, як сприймати цю гриболовлю, тому що мало то, що ліс дуже мокрий, грибочки майже всі, що я знаходжу, вони отак дуже гарні, а по суті раз, із них фактично нічого не залишається і навіть взагалі може нічого і не буде. Але ну от трошки пару такі є. Ну, але треба далі йти і дивитися. Відносно цього грибочка навіть не хочу собі будувати якихось ілюзій. Але отак він гарний. Ось так. Так він файний.
Ну і, як і попередні, ніжка, напевно, буде повністю викинута. І дуже сподіваюся, що хоча б з шапочки щось залишиться. Я попробую ще трошки тут по лісі походити, бо я вже в кількох різних участках побував, але ну це, напевно, на сьогодні найкращий грибочок. От. І мені звідси треба потрошки розвертатися і дивитися взагалі, куди йти. І поки ходжу, то от, як то така курточка, яка мала би трошки захищати від води, вже з цією функцією не справляється. Але шкарпеточки роблять свою справу. Тому ще раз нагадаю, що я їх рекомендую. І так, якщо подивитися відео, то ніби грибів уже і багато. Але все, що я збираю, так чи інакше потім проходить дуже велику фільтрацію. І в мене, в принципі, за весь час от все, що є. Як то мені на вечір достатньо, але хотілося, щоб вони були набагато якісніші. Ну, потрошки, потрошки щось назбираю. Треба розвертатися і вертатися, але ще пару грибочків, я сподіваюся, таки знайти. Але от ще раз покажу. Файний, але хоп. Так собі. Зараз буду пробувати його чистити. Сподіваюся, що це будуть кращі, но надії небагато. Але тут хоча б отут чути, що ніжка ніби добра. А тут у нас є ще один малючок. От. Оп-оп-оп. Думаю, за пару днів він би виріс чуть-чуть більший, але не факт, що я сюди за пару днів вернуся. Ще один. І якщо там я думав, що ніжка в тому великому буде добра, то я помилявся. І по цьому от темному кольору я так підозрюю, що і тут у нас буде не найкраще. А ні, тут то файно. Так що цей чистим. На кінець то файно. І під колодою знайшов грибочок, але <laughs> тут з нього вже взагалі нічого не буде. А то що було у нас щось таке. Так, це ми тут прикладемо. Ну, такий грибочок знайшов. З моменту останнього гриба пройшло, напевно, вже десь більше години часу, і я поміняв географію вже кількома ділянками лісу. Но поки що без жодних результатів і успіху на них. Тому мені здається, що можливо якраз уже пора завкруглятися, вертатися, бо ліс вологий. Ходити по вологому лісі задоволення небагато, а ті грибочки, що я знаходжу, вони мене дуже-дуже тішать своєю кількістю, але, на жаль, не тішать якістю ніжок. Тому я думаю, що пора зробити таку річ, почекати чуть-чуть, щоб оця волога, яка зараз була в лісі, дала нових файних грибочків, які би не були такі, як вони зараз є. І в нас зараз що ми маємо? Ось такий результат. Мені на вечір буде нормально. Кажу, емоцій в мене достатньо. Я сподіваюся, що і у вас також. Зробіть стандартні дії. Лайк, коментар, підписка, якщо ще досі не підписані. Це дуже і дуже важливо є для мене. І також і для вас це в певній мірі є свого роду винагорода мені, бо мені би дуже хотілося, це в нас що, білячок такий? Це в нас такий білячок. І ось така винагорода, окрім того, що можете зробити ви, ще і мені прийшла від природи. Але от, думаю, що тут навіть шапочки не буде. Зараз я його тут розкладу. Так от, попрошу вас, будь ласка, зробити це. Окрім цього, звісно, долучитися до зборів або мого на допомогу Збройним силам та 80-й ОДШБ, або Арінці на допомогу у її реабілітації та лікуванні від такої жахливої хвороби, як гострий лейкоз в такому молодому віці. Тому я дуже попрошу вас, будь ласка, долучитися. І я щиро-щиро вдячний вам за ваше долучення до цих ініціатив. І я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Гарного вам дня! Слава Україні!